Добрий день, малята! Ми з вами живемо біля гарного великого міста, де є високі-високі будинки. Покажіть, які високі. Встаньте на носочки, підніміть руки вгору і спробуйте дотягнутися до стелі. Ось такі високі будинки. А ще в місті є широкі-широкі дороги. Покажіть, які вони широкі. Потягніть ручки в сторони. От такі широкі дороги. По дорогах рухається багато легкових і вантажних автомашин. Їдуть автобуси, мотоцикли. Давайте з вами знайдемо на дорозі однакові машини. Спочатку вантажні, потім легкові. Може, ще й автобус їде? Покажіть, де автобус? Молодці, дітки. А яких машин на дорозі більше? Вантажних чи легкових? Правильно, легкових. Скільки легкових автомобілів? Так, багато. А вантажівок? А вантажівка лише одна. Молодці, мої хороші. Бачите, як багато транспорту їде по дорозі. І ніхто нікому не заважає. Це тому, що є такі чіткі й строгі правила для водіїв машин і для пішоходів. А хто такі пішоходи? Це ті, хто ходить пішки, тобто ми з вами. Пішоходи ходять по тротуару. Покажіть, де тротуар? Правильно, це тротуар. Малята, дивіться, це маленьке, маленьке зайченятко з лісу вирішило трішки нашим містом погуляти, але заблудилося і не змогло перейти дорогу, бо зовсім не знає, як це правильно зробити. Зайчику, не переживай, ми тобі обов'язково допоможемо. Перейти дорогу з одного боку на інший непросто. У цьому нам допомагають світлофор та надземний перехід. Зебра. Запам'ятай, зайчику, що в місті можна ходити тільки по тротуару і не можна виходити на дорогу, де їздять машини і немає пішохідного переходу та світлофора. Давайте пригадаємо, скільки кольорів у світлофора? Три світла в світлофора є, і кожне з них наказ дає. Червоне світло каже «стій», а жовте «ще не можна». Зелене каже «йди мерщій». І слухається кожний.
Зайчику, ти запам'ятав, які кольори у світлофора? Давай ще раз повторимо. Червоний, як яблучко, жовтий, як сонечко, і зелений, як ялинка. Який колір зверху? Так, червоний. А який середній? Жовтий. А який внизу колір? Зелений. Молодці, малята. Але от зайчик каже, що гуляв такими вулицями, де немає світлофорів. Що ж тоді робити? Переходити нам слід тільки там, де перехід, а доріжку пішохідну, наче зебру, добре видно. Пішохідний перехід має смужки двох кольорів – чорні та білі, як зебра. Біля такого переходу машини зупиняються і пропускають пішоходів. Зайчику, ти добре запам'ятав правила? Де можна переходити вулицю? Так, тільки по переходах. А на який сигнал світлофора можна переходити дорогу? Правильно, на зелений. А ще, дітки, запам'ятайте, на дорозі і на тротуарі потрібно поводити себе чемно, йти за ручку з дорослими, не бігати і не бешкетувати. До побачення, зайчику. Приходь до нас ще. До побачення, малята. До нових зустрічей!